Борщ по-американськи з бобами та хрусткими овочами. Саме так українську страву готує шеф-кухар зі Сполучених Штатів Америки. Чоловік живе у північній Джорджії, однак двадцять четвертого лютого, дізнавшись про повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вирішив бути корисним тут. Тож, подолавши тисячі кілометрів, кухар опинився у Польщі, а згодом і в Україні.
I am feeding all of the uh, brave Ukrainians, all the powerful Ukrainians.
Годую всіх сильних, сміливих українців, щоб вони боролися проти терористів, які нападають. Ніхто ще не вигравав війну з пустим животом, а з повним – одразу.
Nobody won a war with an empty belly.
Вже майже рік Ноа Сімс їздить Україною разом із волонтерською організацією Help N G O, готуючи для малозабезпечених та внутрішньо переміщених осіб. Зазвичай американський шеф пригощає українців борщем, який спеціально навчився готувати.
Ми завжди готуємо борщ, але змінюємо рецепт відповідно до регіону, в якому ми знаходимось.
Depending on which region of Ukraine we're in, though, we change it to the region that we're in.
У Борисполі Ноа Сімс вирішив додати у першу страву боби, які зробили борщ ще більш поживнішим. До цього волонтери побували у Бучі та Вишгороді. Незабаром планують завітати у Бахмут та Одесу.
Такі дні сьогодні, коли особливо переселенці до нас приїздять і мають маленькі, на жаль, виплати, покинули свої домівки. Навіть такі заходи, вони якось згуртовують людей і дають все-таки надію, що люди інтегруються більш краще у нашому суспільстві, вдалечині від свого дому. Ну, це дуже гарна ініціатива. Я думаю, що ми будемо продовжувати і надалі. Це вже не перший такий захід, який організовує наш, наше управління соціальної політики та охорони здоров'я.
Реалізувати проєкт вдалося завдяки міській соціальній програмі «Допомагаємо разом», зазначив заступник Бориспільського міського голови Євгеній Грона. У співпраці з польською волонтерською організацією Help N G O вдалося нагодувати близько сотні внутрішньо переміщених осіб, які нині перебувають у Борисполі.
Добрий борщик. Добрий борщ.
Щось, щось незвичне було в борщику?
Незвичний. <clears throat> Дома, як борщик варить жінка, е, він такий розваристий. А тут всі, е, ну там, е, цей, е, квасолька, де то вона хрумтяща така. Добрий борщик.
Посмакувати українським борщем в американській інтерпретації міг будь-хто, адже наварили його чимало. Олена Гринюк, Анастасія Фольц, Назар Гераскін. Новини, телеканал «Бориспіль».